п'ятдесят дев'ять відсотків громадян України підтримують вільне володіння зброєю. Ще дев'ятнадцять відсотків відзначають, що пістолети можуть мати усі, хто відповідає вимогам закону. двадцять два відсотки українців категорично проти обігу короткоствольної зброї серед цивільного населення. Це результати опитування, яке було проведено в застосунку «Дія». В ньому взяли участь понад один мільйон сімсот тисяч людей.
Чоловік би залюбки побіг одразу купувати собі. Він навіть знає вже, що він хоче.
За потреби, е, якщо б була критична ситуація.
Я боюся і так зброї. Я боюся в когось, а в себе так тим більше.
Легально купити зброю. Ну, я думаю, що я десь знаходжусь близько до такого рішення.
Про короткоствол, в принципі, я згодна, що його треба легалізувати. Ну, хоча б з того, давайте відверто, зараз його стільки всього не легалізовано. Його і так купа. Ну, давайте його вже легалізуємо. Його ж ніхто не буде топити в річках.
Скільки саме незареєстрованої зброї осіло на руках у цивільного населення, підрахувати досі не можуть навіть у ем ве ес. Аналітичні ресурси кажуть, ця цифра коливається від трьох до п'яти мільйонів одиниць.
Що видавали з вантажівок в Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі без документів, в паніці, з переляку, проконтролювати дуже важко. Я думаю, що інформації відсотків про шістдесят такої зброї взагалі нема. Тобто стволи гуляють по руках.
Ці кадри були зняті на Київщині у перші дні війни. Тоді зброю для самозахисту видавали усім чоловікам. Що сталося з цим приладдям далі? Питання відкрите. Проте новини все частіше рясніють заголовками про незаконний обіг вогнепальних засобів. Голова Національної поліції Ігор Клименко неодноразово наголошував, негативні наслідки масової видачі зброї суспільство може відчути згодом, тож у найкоротші терміни необхідно врегулювати це питання.
Ми фіксуємо зростання на тридцять сім відсотків кількості злочинів, які пов'язані саме з застосуванням вогнепальної зброї по Україні. Це проблема. В країні триває війна і буде тривати якийсь час. Але ми маємо людям роз'яснити, маємо провести червону лінію між захистом батьківщини та злочином.
В Україні за тридцять два роки незалежності, по суті, не було повноцінного закону про зброю. Весь цей час держава користується наказом ем ве ес від дев'яносто восьмого року.
Станом на сьогоднішній день, оскільки закону не існує, то е, діє лише наказ номер шістсот двадцять два від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, що регулює порядок е, зберігання, носіння, е, користування та розпорядження взагалі зброєю. Е, Даний е, наказ стосується як і е, вогнепальної, так і е, мисливської, так і е, нарізної зброї.
Лише напередодні повномасштабного вторгнення Росії Верховна Рада ухвалила законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю, який наразі пройшов лише перше читання.
За – двісті сімдесят чотири Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка.
А вже за місяць, у березні двадцять другого року, в дію вступив наказ, який регулює порядок надання дозволу на придбання, зберігання та носіння зброї. Проте цей документ стосувався виключно мисливської вогнепальної зброї та боєприпасів до неї. Цим наказом законотворці визначили перелік зброї, яку можна отримати під час військового стану за спрощеною процедурою.
До мисливської вогнепальної зброї належать мисливські гвинтівки, карабіни та штуцери, гладкоствольні рушниці, гладкоствольні рушниці із свердловиною «Парадокс» з нарізами сто - сто сорок міліметрів на початку або в кінці ствола, мисливські рушниці зі свердловиною «Сюпра», комбіновані рушниці, що мають поряд з гладкими і нарізні стволи.
Наприклад, це ті самі автомати А К сорок сім та А К сімдесят чотири, рушниці або ж дробовики. Порядок отримання дозволів на травматичну та холодну зброю не змінився. Що ж до купівлі, нині в Україні діють такі правила. Вільно можна придбати більшість вогнепалу, окрім пістолетів, які за чинним законодавством доступні лише спортсменам. Дозвіл на придбання мисливської гладкоствольної зброї можна отримати з двадцяти одного року, нарізні карабіни та гвинтівки – з двадцяти п'яти. Окремі категорії, такі як працівники суду, правоохоронці, журналісти, мають право володіти травматичною зброєю. Дозвіл на придбання зброї коштує приблизно п'ятдесят дві гривни, а на носіння та зберігання – п'ятдесят чотири. На період воєнного стану процедуру отримання цього документу значно спростили. Також не обов'язково мати медичну довідку та проходити спеціальне навчання. Самі ж українці в таких нововведеннях вбачають певний ризик.
Обмеження у віці, обмеження в психічних е, розладах. Також е, потрібно перевіряти повністю здоров'я людини, чи може вона е, володіти зброєю та відноситись до неї як до зброї, а не як до іграшки.
Ну тут в першу чергу вік, тюремне ув'язнення і лікування в наркодиспансері, психотерапевт. Так, мені не дадуть.
Точно з вісімнадцяти років, точно людина, яка пройшла психолога, психічних немає ніяких навантажень чи проблем.
Правозахисники ж вважають, глобальних змін в суспільстві навіть після ухвалення цього закону очікувати не варто.
Даний законопроект абсолютно не впливає на правову ситуацію в країні, оскільки, як і раніше, даним законом визначено окремо коло осіб, які мають право на володіння та користування зброєю. Взагалі, даний законопроект жодним чином не вплине як і на населення на прифронтовій території, так і на інше населення на території України, оскільки, по суті, він ніяких кардинальних суттєвих змін не вносить, лише буде наявний реєстр Зброї, так і взагалі порядок отримання даної зброї.
У М В С такий реєстр вже запустили. Простіше кажучи, це електронний кабінет, в якому через єдине вікно громадяни верифікуються як вже зареєстровані, так і як потенційні власники зброї.
Спочатку громадянин авторизується у власному кабінеті, заповнює всі необхідні поля. Після громадянин отримує доступ до повного функціоналу реєстру. Він має можливість подавати заявку на реєстрацію, перевіз або переміщення зброї, якщо така необхідність є. У реєстрі значно спрощується система подачі документів. Все цифровізується і здійснюється через єдине вікно громадянина.
Нині в Україні зареєстровано понад сімсот тисяч власників зброї.
Громадяни подають заявки на придбання зброї, на отримання дозволів на придбання та зберігання вогнепальної зброї. Я вважаю, що це питання досить дискусійне, тому що наявність зброї, вона не тільки передбачає безпеку, вона також передбачає можливість її застосування. Тому, знову ж таки, ми говоримо про те, що команда фахівців працює над цим і законотворці будуть приймати рішення з цього, з цього питання.
На даний момент право на володіння зброєю мають лише жителі таких країн, як Швейцарія, Гватемала, Мексика та С Ш А. Проте в Сполучених Штатах вже ухвалили закон щодо жорсткішого контролю за її обігом. Це сталося після двох масових вбивств у травні двадцять другого року. Тоді внаслідок стрілянини в супермаркеті «Буффало» і в початковій школі в Ювалді загинула тридцять одна людина. Наразі саме С Ш А залишається країною з найвищим рівнем смертності від вогнепальної зброї серед розвинутих країн. Що ж до України, чи ухвалять відповідний закон, поки в нашій країні триває війна, наразі невідомо, адже дискусії навколо цього питання також не вщухають. Тетяна Байрак, Святослав Мелешкін. Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути у курсі найцікавіших подій.